Так, Льохи свої. А ні. Тікай, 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 тікай одно з другим. Тікай, тікай, тікай. Ей, заходь, заходь. Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 я візьму відеокамеру. Гайда. Тікайте, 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 свині, не їжте мені капці. Тікайте. Льоха. А господи боже. Ціла гроза з тими льохами, га? О, тако. Іди сюди. Де ваша кури? Гайда, свині. Щось там жару. Гайда, гайда. Чекай, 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 Льоха. Бляха-муха. Та ж вб'єш мене. Льоха, ти, це не твоє, іди сюди. Льоха. Льоха. Чого вона так погано їсть, Льоха? Льошка, де їж? Де їж, Льошка? Ходи. Фух. Дивись. Їдять мені капці. Ні, ну це взагалі нормально? Свині. Свині. Це взагалі нормально? Подиви, що робить. Ей, а ти що, хочеш вийти? Ага, та ж больно. Ти, чекай, Льоха, чекай. Чекай, чекай, чекай. Чекай. Веселуха у мене тут, да, народ? Тікайте. Тікай. Тікай. А, боже, боже. Нате, нате вам мого капця. А, та ж не кусайся. Ви знаєте, що вони 200 гривень стоять? Мої капці. Так, все, дурики, я йду від вас. Гайда. А, чекай ще цей. Годую, гранули підсипаю цим свиням малим, щоб вони їли, бо вже пора їх скоро відділяти. Від свиней. Тікай від свиней, чуєш? Від Льохи. Тікайте, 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 тікайте. Тікайте. О, все.
Не годна вмоститися щось я. Геть не годна вмоститися. На, Льошка. Їж. Все, пішли далі. Пішли далі до чорних свиней. До речі, чорні свині Степана і Льошку, напевне, будемо продавати. Якби хтось взяв, то ми би продали, бо в нас є діти їхні, по-перше. А по-друге, чекайте, не годно відкрити. А по-друге, я вам скажу, що я хочу трошки інакше. Це хто там? А, кіт, боже. Я думала, щур. Хочу трохи інакших свиней. Хочу, щоб були рижі. Степане, в тебе як тут справи? Подивись, як справи? Бачите, як справи? От, Стьопкін. Йо-майо, до тебе треба заходити. Ну, зараз. А тут у мене коло свиней ще кролики є. Зараз я вам принесу. Забуваю, що вони у мене тут є. Так. Закрию хвіртку. А, хвіртка закрита. Щоб Стьопкін не вийшов. Тікай, засраний. Тікай, засраний. Тікай. Піднесу твою корито. Ага. Піднесу. Дивись. Дивись, який мені телефон теж добрий. Тікай! Тікай! Ай, боже, боже. Тікай, засраний. Ах, як знущаються. Що у вас там? Фу, бля, Маша, ти ж упернув, так смердить. Смердить від кабана. Не дивуйтеся, я просто зачепила. О. Так. На, Степан. Тоже добрий. А ти що, Льоша? Льоша, чуєш? Льоха. Не дуже так, я вам скажу, їдять. Ну, так, щоб вони там. Це і вони люблять зелене, люблять сіно.
Але муки теж трохи даю. Бо таке вони теж люблять. Та й таке, а, ще води. Води, води, о. Стьопкіна пусто вообще. Вообще, зараз, Стьопкіна, я тобі принесу. А Льохи у нас вода тако. Сюди заливається. Тут йде ось так, ось так, ось так, ось так. І таким чином. Ой, і таким чином. Соска в неї. Степана теж є соска спеціальна. Ось. Та й такі у нас пироги. Такі пироги. Йду я до кроликів. А ви ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, бо, до речі, я ще веду Інстаграм, там коротенькі відео, як ви знаєте, в Інстаграмі. Бо не забувайте підписуватися, бо це важливо. Важливо для розвитку мого каналу. Я довго, довго дуже думала, чи його вести, чи ні, але ж сама я дивлюся, як мені щось потрібно, ну, щось мені цікаве, я заходжу в YouTube і шукаю. Думаю, в мене ж є з чим з людьми поділитися, то чому ж я так не можу робити? Та й все. Тому я вирішила вести свій YouTube канал. Пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтеся. І скоро буде нове відео. До речі, відео будуть, багато зараз в мене відео про поросят, про свиней, про кроликів, а далі будуть рослини. Так що чекаю вас.